Три час київський, а це означає, що ми розпочинаємо фінали чемпіонату України з боксу серед юніорів на честь Героїв ГУР. Ваші оплески! І надзвичайних фіналів у дівчат сьогодні вже черга прийшла до вирішальних поєдинків у хлопців, і за лічені хвилини розпочнуться вони, тому не будемо засія важлива мить не забувати, завдяки кому ми сьогодні тут, завдяки Силам оборони України, завдяки героям ГУР, на честь яких і відбуваються також ці присини, не зупиняла свою боротьбу, але це дійсно можливо тільки за своє. Прошу підвестися всіх задля хвилини пам'яті, хвилини мовчання, згадати про всіх загиблих і серед героїв. Будь ласка. Згадаємо про всіх них. Дійсно, як би не було складно, але ми не можемо зупинятися. Вони є дуже важливими для всіх тих, хто сьогодні тут зібрався. І тому дуже важливо відповідним чином сьогодні зарядитися і розпочати це. Саме тому зараз слушна мить разом виконати наш славень. Державний гімн України, і задля цієї відповідальної місії.
Доброго дня, дорогі друзі. Доброго дня, шановні журі, спортсмени, вболівальники. Дякую за таку почетну місію України. Гімн України.
Ні слава, ні воля. Українці, усміхнеться доля. І ми, браття, у своїй сторонці душу, тіло ми положим, скажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим, покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо! Андрій Кіше. Справді дуже натхненний початок, який має бути, коли за лічені надзвичайних боїв. Тож офіційно фінальний день змагань відкрито. Ваші оплески, друзі. Тож ми вже готові переходити до першого фіналу ваговій категорії до 46 кілограмів. Тож до вашої уваги список суддів.
Рефері Стахнів, бокові Новікова.
Просимо вже виходити в ринг наших фіналістів, перших фіналістів. Тож зустрічайте у червоному куті Артур Діденко, місто. І у синьому куті Тимофій Олексієнко, Чернігівська область.
Mic on, turn the music on, vibe like an icon, icon, icon. Yeah, it's clear, it's evident. Yeah, I don't mind, I'll do it for the hell of it, yeah. Elevate bars, I regulate, yeah. You